Що от зараз вже в кільце взяли в районі Бучі отих найстрашніших рашистських військових злочинців, про яких ми знали, що вони мають всі бути засуджені. Ми бачили, як Марченко прориває ворожу, там не було оборони, власне, відсікає оті пальці, донищує оті ворожі групи і починає рухатися вже на Херсон. І в цей момент відбувається паралельно змова в Стамбулі. І 30 числа наказ Залужному випустити ворога з Бучанського кільця. Вони з усім награбованим спокійно їхали туди на Мозир, вивозили все демонстративно, показово, а мали там всі загинути або попасти в полон. А вони потім всі воювали проти нас в районі Ізюма. Всі повністю перекинуті були туди. Марченка терміново викликають до Києва, відкликають і забороняють йому далі воювати. А військовими ставлять командувати людину, яка виконала наказ не йти далі на Херсон.